Ще двісті років тому наші предки дотримувалися суворих правил щодо особистої гігієни. Особливо переймалися молоді дівчата, щоб їх не прозвали вонючкою парубки, бо ж їм ще заміж виходити. А от до чоловіків особливих вимог щодо догляду за собою не висували. Чи ходили чоловіки вонючками та які були канони краси в українців двісті років тому, дізнаєтесь в цьому відео. Обов'язково поставте вподобайку, поки йде заставка. Митися і чесати волосся можна було у визначені дні. Заміжнім жінкам, на відміну від дівчат, чепуритися було негоже. А до чоловіків особливих вимог щодо догляду за собою не висували. У багатьох традиційних культурах світу саме молоді незаміжні жінки мали ретельніше за інших приділяти увагу своєму зовнішньому вигляду та гігієні тіла. Відповідаючи нормам краси, можна було вдало вийти заміж, а отже, покращити соціальний статус. Натомість старше покоління жінок вже не мало потреби привертати уваги протилежної статі, а тому надмірний догляд за собою могли вважати недоречним. А от для хлопців та чоловіків їхня зовнішність не була визначальним чинником у реалізації шлюбної стратегії. Краса, догляд за тілом – це речі, що традиційно асоціювали саме з жіночим началом. Чоловічу привабливість сприймали через призму мужності, спроможності матеріально забезпечити родину та бути її захисником. Тогочасний канон краси серед українців відповідав такому стандарту: середній зріст, середня вага, чорняві або русяві, чорноброві, світлошкірі зі здоровим рум'янцем. Уявлення про красу диктував щоденний спосіб життя. Важка землеробська праця потребувала фізично дужих, з міцною статурою людей. Зважаючи на це, гладких або занадто худих привабливими не вважали. Основними ознаками дівочої краси були біла шкіра та рум'янець. Вірили, що здоровий колір обличчя можна отримати, якщо вмиватися водою, у якій настоювали освячені крашенки. Рум'янець наводили калиною або ж намазували лице оливою з паприкою, воно на холоді пече і лице рум'яніє. Рудих в українській культурі вважали негарними. Тому, якщо на обличчі було багато ластовиння, дівчина забілювала його сметаною. Чорні брови, як ще один необхідний атрибут краси, могли підмальовувати вуглинками з печі, а блиском для губ слугував жир, він же захищав від тріщин на морозі. Неприємні запахи тіла мали блокувати запашні трави. А от поганих запахів цуралися. Цибулі або часнику не з'їли би перед виходом на вулицю за жодні гроші, бо боялися, щоб їх не прозвали вонючкою. Також ще не повсюдно по Україні вірили в особливі властивості любистку. Вважали, що любисток має властивості збудження до себе симпатії молодих людей. Такий собі афродизіак по-українськи. Любисток дівчата носили під пахвою, думаючи, що через це швидше сподобається чоловікам.
А от косметики селяни не купували. Це вважали непотрібною розкішшю і марнотратством. Наприклад, косметичне мило сприймали як панський атрибут, а звичка мити руки з милом або користуватися парфумами часто викликала сміх і презирство. Українці милися у балії орієнтовно раз на тиждень, а то й рідше. Залежало від пори року та певних народних забобонів. Обов'язково милися перед святами – перед Паскою, перед Різдвом, перед Святою Неділею. Ознакою жіночої, точніше дівочої привабливості була довга товста коса. Українці вірили, що у волоссі зосереджується життєва сила, тому побутувала низка заборон, пов'язаних із волоссям та доглядом за ним. Наприклад, не можна було топтати ногами свого волосся, бо голова болітиме. А стрижену чуприну треба було викидати на воду, щоб росла довга, як вода, або під вербу, буде скоро рости, як верба. А які зачіски були у моді двісті років тому у жінок і особливо у чоловіків, дивіться у нашому окремому відео на каналі. Із миттям голови також пов'язували багато забобонів. Приміром, існувала заборона на миття у дні посту – середу, п'ятницю, а подекуди ще й у понеділок. Голову мили мало, раз у тиждень. На Чернігівщині вірили, що у неділю й п'ятницю жінкам гріх чесатися, бо квочки гребтимуться у грядках. А ще казали, не варто заміжній жінці до сонця після заходу сонця чесати волосся, так як у темноті можна їх розгубити, внаслідок чого від наговору з'явиться болячка на руках і ногах, волосяниця називалась. Замість звичного нам шампуню наші предки використовували натуральні продукти. Наприклад, на Гуцульщині голову мили в борщу. Ну, тобто бурякову закваску наливали у воду. Мастили голову маслом. Досить поширеними були відвари з ромашки, кропиви чи деревію. Також мили голову курячими яйцями. Одяг шили з домотканого полотна. Прали нечасто, два-три рази на місяць, бо процес прання був довготривалим та трудомістким. Брудне замочували в цебрі, в окропі, у якому попередньо розводили попіл. Потім білизну вижмакували руками або прали на пранику, відтак викручували та несли на річку полоскати. Жіночі настільні сорочки, особливо ті, які мали плями крові, прали з певними засторогами та за правилами. Зокрема, було заборонено кільком жінкам прати свої місячні сорочки в одних ночвах. Вважали, що після цього в однієї із жінок під час місячних крові буде удвічі більше, а в іншої вони можуть припинитися зовсім. Таку недугу, приміром, на Поліссі називали зопрання. До того ж вважали, що зопреться та жінка, чия сорочка лежатиме найнижче. Відповідно, коли жінки разом прали місячні сорочки, то намагалися класти їх не шарами, а в рядок, або перекладали жіночі сорочки чоловічими штанами. Як бачимо, народні уявлення та практики щодо гігієни значно відрізнялися від сучасних. Зокрема, догляд за тілом був із низкою обмежень і заборон. Краса асоціювалася з молодістю, тому підкреслювати принади обличчя традиція дозволяла переважно незаміжнім дівчатам.
За відсутності засобів гігієни і косметичних препаратів українці обходилися тим, що було на похваті. Переважно це засоби рослинного, а подекуди й тваринного походження. До того ж, ідеально чисте тіло в той час не було пріоритетним. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а ще не забудьте поставити вподобайку і підпишіться на канал. Нехай живе український Ютуб!